Пасху вже занесли?
Де ваш віник?
А в нас не куплений, у нас нарваний і прив'язаний. Добре, що було де? У нас вже все зацвіло. Давно ще потроху нарвати і просто поставити. Але він вчора такий страшненький був, що і ми мусили мати, я хоч я зав'язала. Але я не купила. Що там?
Може, де кожен має, може, я вас там чекаю. Може, йому маршрути намалювала. Добре. Смачної Пасхи. Та колегу чекаю.
Вирішила після церкви пройтися по стадіону. Стадіон досить близько, люди масово йдуть з церкви, люди посвятили свої лози і щасливі, одухотворені йдуть додому. Коло мене тут воркують голуби і голуб'ятка. Нікого немає ще на стадіоні, але я вирішила зробити один круг, хоча здоров'я підводить, вже в церкві стає погано, майже не витримую до кінця, але чемно сиджу, знімаю з себе шапку, бо вся потію. Але, звичайно, одухотворена і духовно настроєвий стан допомагає і оздоровлюватися. Купила я дві лози. Було тяжко з фінансами, думала, взагалі не буду святкувати, але купила одну, так вийшла нагода. Дуже красиво, я показую, вона з такими національними атрибутами, стрічкою синьо-жовтою, з червоним маком. Але я знаю ще здавна, що дуже добре купляти і освячувати лозу, де, в якій є е, зібрані в тому е, жмутку зібрані трави, які можна вживати.
Такий стандартний букет для посвяти. Я все-таки знайшла. Було дуже важко фінансово, але недорого. Спочатку продавали попередні дні, четвер, п'ятниця продавали по сто, по сто п'ятдесят. Тепер вже останній день, буквально в п'ятницю, в суботу продавали п'ятдесят гривень і навіть по сорок. І коли я побачила іншу, е, інший букет для посвяти, де була е, трава безсмертник і полин, я вирішила купити ще й ту. Отже, посвятила дві, як ми кажемо, лози. Одну для дочки, другу для себе. І той безсмертник буду обов'язково, поки він ще свіжий, але він може і засохнути, вживати для підтримання роботи печінки, а полин для підтримання роботи шлунку, тому що це все мені потрібне. Збираю, вживаю дуже багато хімії, дуже багато різних ліків, які мені пошкодили на всі мої внутрішні органи. Почуваю себе слабо, але все-таки пішла і, певно, піду паску святити, хоча я і не буду її пекти, тому що вже мені не можна вживати. А як я маю щось смачненьке, то я буду їсти без міри, буду їсти багато, то краще. Ну, правда, я вже маю для посвяти пасочку. Взяла в бор, дуже гарну. І ось зараз цей стадіон перейду, людей немає. Наскільки перший раз після такої лютої зими у квітні, після тих снігопадів, стало ясно. Подивіться, яке небо, зовсім безхмарне. Пташки співають, голуби літають, люди щасливі йдуть з церкви, я вже знімала. А мені не дуже добре, але я стараюся бути оптимісткою, стараюся вірити і в своє здоров'я, і в здоров'я наших людей, і в здоров'я нашої рідної неньки України. Отож скоро вже вийду зі стадіону, попрямую, ні, додому ще не попрямую, бо хочу купити собі цикорій. Кава мені стала надто шкодити, хоча без кави я не можу ходити, в мене голова не працює, розум не працює, але треба зменшувати її, вживати каву без кофеїну або чаї, або цикорії. Отже, йду ще в А Т Б, попробую знайти собі справжній цикорій, тому що розчинних продають багато, з різними гарними надписами, заманливими, але я б хотіла концентрат справжнього цукору. Ну, що вдасться мені, те й куплю. Хочу печиво гарне купити. Хочеться мені печиво, хоча скрізь пишуть борошно вищого гатунку, але є печиво сухе, без масла і без цукру, з насіння льону та соняшника. Воно мені дуже до вподоби, хочу сьогодні піти купити те печиво. Вчора день пройшов гарно, не встигла я всіх порядків поробити, але була в мене давня подруга. Ми просиділи цілий день, спілкувалися, і вона мені дуже сказала приємні слова, що я для неї найкраща, тому що ми знайомі вже п'ятдесят років, з самої юності. Як познайомилися, в нас були всякі випадки життєві, але ми завжди все рівно разом один одному допомагаємо, і особливо вона мені допомагає, коли мені стає сумно і коли мені стає болісно своїм фізичним станом. Ми гарно поспілкувалися і на тому Сталося десь в дев'ятій годині. Валічка пішла додому, і я вирішила все-таки піти. Та не те, що вирішила, це був обов'язок. Мені було дуже зранку погано. Я все-таки випила таку слабеньку каву, випила ножку, тому що після кави мені погано. І пішла. Ну, погода дуже настроює людину, і ніби відходять проблеми, відходять хвороби. І ось вже наближаюся ближче. Ближче додому і ще за цукорієм. Гарного всім дня, гарного настрою, щасливого сонячного дня, миру, без вибухів, без тривог, без сирен. Сьогодні. Слава Ісусу Христу!